Вона дуже багато чого пережила. І ви знаєте, вона за життя ні разу не хворіла. В четвертій ранку вставала з сонцем, багато дуже працювала, має чотири класи польської школи, дуже пізно лягала, все життя пройшло робота, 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 робота. Але сильна духом жінка, надзвичайно бойова, вийшла заміж за діда, якого не любила, хоча дід був красень на все село. Прожила з ним багато років, дід помер дев'яносто три роки, а баба ще дотепер живе. Любила іншого хлопця, і цей хлопець прийшов до неї на весілля, і вона з ним все весілля танцювала. Так. І ви знаєте, чим вона дуже багато молиться. І саме баба мені відкрила світ Бога, світ, що таке рідна земля, що таке оце поле. Я в баби росла, я в баби пасла корови, гуси, бігала по полю і там почала писати свої перші пісні, перші вірші. Оце от єднання з небом, з природою. У мене навіть там є своє дерево, до якого я кожного року приїжджаю і торкаюся. Це дерево дає мені натхнення і силу. Привожу туди своїх дітей, щоб вони також, поки баба жива, черпали від неї цю життєву мудрість. Моя баба має вже чотирьох праправнуків. У моєї сестри вже є чотири внуки. І що мене найбільше в моїй бабі завжди тішить, це її почуття гумору. Я вам розкажу тут, хто є з Галичини, той мене точно зрозуміє. Коли я приїхала і сказала: бабо, я поступила в консерваторію. Матко Божа, що це таке? Бабо, ну будуть мене вчити там списати музику, співати. Аж співати, то ще й треба вчити. Та як ті штуркни в церкві по плечах, ти так голосніше всіх співаєш. Я ті казала, треба було ще вчити пиріжки пекти, як Ромка Кащина. І сама би ще нажерла, і мені би привезла. А то прийдеш, людські баби, порядні. А до мене з того Львова поприїжджають, о, тички, патички, стид ганьба людям показати. А була б на пиріжках, і ти була б порядна. Зрозуміло все, так? Значить, дуже скептично завжди ставилася до всіх хлопців, яких я ну, в мене їх небагато було, але один був такий, що і зразу не сподобався, то баба сказала пару слів, я не буду казати, бо тут в церкві може не зовсім гарно, я розкажу про свого чоловіка. Мій теперішній чоловік їй дуже сподобався. Зразу вона сказала і до миски, і до колиски, і до слоїка, і до сіна.
Що все вміє робити. Але мій чоловік киянин. Значить, приїжджає він до баби, ми, ми вже одружилися, приїхали, восьма година ранку, вставайте, доки будете спали, що до полудня, вставайте, вам мені треба муки. Вилізь на стрих і здойми мені муки. Але то тако слухай, там є такі в'єнші мішки, мніші і середульші. Ти ті менші, то покатулей, ті мніші, то покатулей, поматулей, поперевертай, а серед цих середульших є найв'єнші, і там є біла мука. Мій чоловік киянин. А дивиться на мене і каже, переклади. Я кажу, знаєш що, ти лізь на стрих, покажи бабі пробу з кожного мішка, вона тобі скаже, де біла. Добре, значить, показує, не то, не біла, не біла, не біла. Баба, вже нема більше мішків. Та як нема? Та має бути біла мука. Та я йому п'ятдесят гривень заплатила, він що, мені білої муки не дав? Дивися ще раз. Ну, дивишся, добре. Показує одну, <laughs> третю, нема білої муки. Баба розуміє, що її на млині надурили, не дали білої муки. Сідає і ридає. Плаче просто, не знати, що як її заспокоїти. А ми стоїмо та дивимося, що то буде. Тут раптом баба бере себе в руки, витирає сльози. То тако буде, дітоньки. Я вам звару пирогів з тої сірої муки. А ви як будете їли, то сі позажмуруйте. А як хочете, щоб вам було біле, то се вмокніть в сметану. Але знаєте, що я вам скажу? В писку однаково, що перетре. Знаєте, ці, ці історії з життя, вони так піднімають людям настрій. Дійсно, де би я не була, якщо в когось якась депресія, я розкажу про бабу, зразу всім стає весело, радісно, як би там не було. Цей наш український гумор – це також наша велика зброя. Ще дві коротенькі історії і підемо далі. Сидить баба на ганку, іде сусідка. Вуйно, що робите? А ось сижу, чекаю смерті. А та зі Львова приїде, понавозить пліщинок з пігулками, понапихає і мушу жити. А дід, е, дід дуже любив читати газети і щось видумувати своє. Ну, я приїхала одного разу до них перед Новим роком, і там привожу, привожу їм банани, ківі, апельсини. А дід читає газету і каже, Теклюню, та то таке пишуть, що вже в новім році, то вже буде так файно жити. Ай, як буде файно, вийдеш на ганок, роздаєш песок, і тобі в песок будуть банани летіти. Трошки галицького гумору, такого з життя. Я, я, знаєте, дала собі слово книжку видати. І, власне, бабині останні такі всі протягом життя, які я запам'ятовувала. І бабини останні жарти, ну вона вже старенька, зовно сто один рік, знаєте, вже дуже слабенька. Але я коли приїжджаю до Львова, бо я живу в Києві, то вона мене все питає, Лесю, ну подивися за вікно, там ще нема москалів.